Слухай, я тут знайшов старий бетонозмішувач, і в мене є така ідея, щоб його поремонтувати. Але невеличка проблема, він взагалі розібраний. Тобто в нього немає ні колес, ні бочки, та навіть лобового стекла немає. Ми впораємось з тобою? Ха, теж скажеш. Звичайно, впораємось. Ще й не таке ремонтували. Ох, мені вже страшно подумати, скільки тут роботи. Але головне, що основа ціла. Ха-ха, і бочку треба якось закріпити. Оце нам роботу підкинули. Що я можу сказати? Це буде занадто довга робота. Не знаю, як ви, діти, а я підписався на канал. Нам треба провести багато технічних моментів, щоб спасти цей бетонозмішувач. Почнемо, мабуть, з переднього дзеркала, щоб водієві, який буде їхати, не сильно вітер впливав на очі. Я правильно поставив? Здається, ні. Тут якісь дірочки. Будемо перероблювати. О, так виглядає занадто класно. Тепер лишилось поставити бокові частини кабіни цього бетонозмішувача. Почнемо з отакої. Так, для повного щастя нам би треба закріпити якось колеса, бо без них бетонозмішувач не зможе їздити. Я думаю, що ви про це знаєте, але я просто повторюю, бо бувають дітки маленькі і не знають, як ремонтувати автомобіль. Так, а ну скажіть, я все правильно зробив? Ви нічого не помічаєте? Ха, здається, тут не вистачає колеса. Ось такого. Він майже такий, як я на зріст.
Так, тепер все правильно? Так, тепер треба закріпити бочку. Її будемо приєднувати з верхнього ракурсу, бо бочка здорова. Так, здається, в нас все виходить, але є невеличка проблемка. Якщо ми просто будемо висипати бетон на землю, він буде падати прямо під автомобіль. Тому треба приєднати одну маленьку деталь. Ось так вона виглядає. Це для того, щоб коли буде цемент падати з автомобіля, то вона буде коригувати напрям. Давай тепер перевіримо. Я буду натискати кнопку, а бетонозмішувач буде крутити бочку і цемент буде падати. Якщо ми все правильно зробили, то хоч цей бетонозмішувач і старенький, але роботу свою буде виконувати гарно. Ну що, готові? Тоді я натискаю. Ха-ха-ха. Як бачите, все чудово працює. А цей бетон, який сюди випав, я його, мабуть, відвезу кудись, ямку засиплю на дорозі, як ми робили схоже щось в минулій серії. Щоб не пропустити нові LEGO історії, підписуйтесь на наш канал. Ну що, я повіз. А ви що, досі не підписались на канал? Не забувайте! Тільки завдяки вам, малята, створюються ці маленькі історії. Тож ставте вподобайку і поїхали ремонтувати щось цікавеньке.